Вокзал двохцевий. Завжди смішно комусь, коли знімаєш. Не знаю, в чому тут сміх і що тут смішного. Трамваї на кінцево. Трошки зменшу. Ось там кінцева. І трамваї мають свою першу кінцеву зупинку. Вона і перша, вона і кінцева. Дев'ятка. Дев'ятка теж такий. Сьогодні напрочуд гарна погода, сонечко, плюс десять. Зараз ми побачимо плюс десять на табло години. П'ята десята. П'ята жовтня. Пробую не так швидко камерою водити. Собачулька. Привітики, малюсик. Трошки при збільшеній камері, то воно звозить картинку. Пройдемося по Чернівецькій вулиці. Давно тут не знімала. Я її люблю, цю вулицю, вона дуже жвава. Люди кудись їдуть, кудись переміщаються, всім кудись треба. Хтось приїжджає, хтось навпаки уїжджає. Посмішки – це добре. Я люблю, коли посмішки або сльози від щастя. Це теж дуже добре.
Гучно сьогодні було зранку. Початок дня у Львові, Львовській області, зокрема у Львові. Зараз вікна закриті, не так чути. Сирену я не почула, але, видно, мозок все ж таки зафіксував. Так я і проснулась. І чую вже роботу нашого П П О. Так що сьогодні у нас отак от у Львові. Не буду повторюватись, новини всі бачили. Ну, війна, тут нічого не поробиш. Достає і нас, тут нічого не поробиш. За матюки мушу вибачатися, але не хочу я переривати відео. Вже як є. Кожен хоче щось лишити на, на ленті своє, видно. Бачить, що зйомки людина робить. Ну, кожен хоче якось себе показати з якоїсь сторони. Вже як є. Ми йдемо далі. Да, трошки потепліло, так як я бачу і по синоптику, що трошки тепліше. Вдень було навіть двадцять, що трошки пару днів ніби воно буде тепліше. Ну, ще рано на такий холод, я рахую. У жовтні ще можуть бути теплі дні. Що все ж таки бабине літо мало би бути. Ось такий у нас початок жовтня. Холодний і не дуже привітний.
Ну, ще може встигну перейти. Наше світло зелене. Поубирали оці ларьочки, газетні всякі. Ну, ці газетні тут точно поубирали скрізь по місту. Тут ми повернули на е, це міський вокзал. Тут я виключу, бо тут темно. Ось так. Нема що знімати. Всім мирного неба. Будьте здорові. До нових зустрічей. Пока-пока.